Отже, прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс планує найближчими днями відвідати Україну. Ось про таке пише The Irish Times. І за даними видання, на прес-брифінгу політик підтвердив, що прийняв офіційне запрошення відвідати Україну. Нагадаємо, що напередодні прем'єр Саймон Гарріс приймав в Ірландії президента України Володимира Зеленського, і лідери обговорили потенційні угоди щодо розмінування, кібербезпеки, енергетики, гуманітарної допомоги та продовольчої безпеки. Також і обговорили заходи для посилення уваги світу до незаконно депортованих Росією дітей. І нині зазначається, що це перший візит Зеленського до Ірландії, під час якого обговорювали саме повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. І нині також Туреччина є енергозалежною країною, так як на понад дев'яносто відсотків енергетичного балансу цієї країни для внутрішніх потреб складає імпорт, у якому Росія відіграє нині ключову роль. Йдеться, зокрема, про газ, нафту, спорудження першої атомної електростанції на території Туреччини. Саме тому Кремль намагається використовувати це, аби постачати енергоносії на зовнішні ринки. І наразі є це предметом і моніторингу з боку міжнародних партнерів.